Як вибрати першу дошку садху правильно? Розповім вам про довжину цвяхів, товщину цвяхів, відстань між цвяхами, правильне розташування цвяхів, технологію, матеріали основи, форми дошки, розміри дошки, гравіювання, тип, складні, нескладні. Ну, давайте все по черзі. В кінці я все підсумую і пораджу ідеальний варіант. Чому варто мене слухати? Тому що я виробник, який має найбільшу кількість відгуків, який відправив понад 42 країни світу. Ну і сам стою на цвяхах, виготовляю їх з любов'ю. Ну, поїхали. Чим більша відстань між цвяхами, тим складніше стояти. Тут відстань 15 мм, це не для початківців. А тут відстань 10 мм, ідеальний варіант для початківців. Товщина цвяхів має бути 3 мм, занадто тонкі вони будуть травмувати вашу шкіру, не радив би. Матеріал цвяхів може бути оцинковані цвяхи, це чорний метал, покритий шаром цинку. У мене чудове цинкування, не ржавіють, ну дуже якісне цинкування, не таке, як в деяких виробників. Далі мідні цвяхи, є ще оміднені, в мене настояща мідь, 100% мідні, не оміднені, а саме мідні цвяхи. Потім є в мене сам сплав мідь з цинком, там 70% міді, 30% цинку. Вони золотистого кольору. Також є з нержавіючої сталі, як ложки, вилки, ножики. Довжина цвяха взагалі ні на що не впливає, але є один момент. Якщо довжина цвяха дуже коротка, що стаєш ногою і достаєш шкірою до деревини, то це неправильно. Особливо це роблять дуже короткі цвяхи. Якщо їх зробити в більшому кроці, то ви будете стояти не на цвяхах, а на дошці прямо. Це дуже важливий параметр. Розташування цвяхів тільки по квітці життя. Рекомендую не брати по квадрату, по ромбу, по діагональному квадрату, тільки по квітці життя. Є ще прості цвяхи, технологія плаваючі цвяхи і динамічні. Чим вони відрізняються? Прості цвяхи взагалі не занурюються, динамічні занурюються на відстань 1-2 мм, в деяких випадках навіть 3-4 мм. Технологія плаваючі цвяхи занурюються з амплітудою 10 мм, аж 10. Ну, вони зовсім різні. Можете подивитись, там в описі додам інформацію про плаваючі цвяхи. Але важливо, щоб цвяхи повністю не занурювалися, як я говорив, щоб висота цвяха була правильно розрахована і нога не стояла на деревині. Цвяхи, які я ні в якому разі не рекомендую, це алюмінієві цвяхи. Вони для алюміній шкідливий для нашого здоров'я. І дерев'яні або бамбукові цвяхи. В них є одна перевага – це вага, але дуже багато недоліків, вони збирають дуже в собі бактерії, грибки шкідливі. Ну, коротше, дуже багато різних бактерій вони збирають і їх ніяк не виведеш. Матеріал основи дошки садху може бути натуральне дерево, це таке як ясен. Він твердіший навіть за дуба, колись я з дуба виготовляв, але ясень має ряд переваг. І термоясень – це однозначно, ну, лідер в своїй отраслі. Також можуть бути з дешевих матеріалів там фанера, перероблений пластик, інші там матеріали. Але я б рекомендував брати екологічно чисті, так як я роблю ухил на натуральність, екологічність, автентичність, це натуральне дерево. Покриття може бути таке шовковисто-матове, це покриття олією з бджолиним воском, також може бути олія покриття, може бути лаковане таке, ну воно більш дешеве, воно вже не йде екологічно чисте, і можуть взагалі бути без покриття. Форма може бути форма капсули, може бути прямокутна, шестикутна, кругла, полумісяцями шестикутна сама дошка окрема. Потім може бути, якось нещодавно зробив у формі скрипки, така з талією, ну, повторює форму скрипки. Коротше, форма може бути будь-якою, це на практику взагалі не впливає. Найкращий варіант буде отакої от форми. Він найпростіший, найергономічніший і найлегший в свій розмір. Бо розмір також має значення. У мене є 6 типу розмірів дошки. Це може бути до 36 розміру ноги і до 50 розміру ноги. Там, ну, ви обираєте під свій розмір ноги. Бажано, щоб це була трошечки більша дошка, ніж ваш розмір ноги. У мене є розмірна сітка на сайті, там, в принципі, все докладно написано. Гравіювання можна зробити будь-яке. Я не обмежую в гравіюваннях. Зробив понад 700 гравіювань. Я так розумію, найбільшу кількість в Україні я гравіювань різних зробив. У мене немає різних там обмежень, типу там 3-5 якихось стандартних гравіювань і обирайте з них. Ні, я так не обмежую. Кожне гравіювання має свою енергетику, має свою силу і має свій символ. Тому потрібно обирати те, що подобається вам, і те, що хочете ви, а не те, що нав'язують вам інші. Дошки повинні бути безпечними і вони повинні складатися так, як оця. Раніше в мене були такі моменти, що дошки не складувались отак, але вони дешевші були, ну, вони менш практичні, і зараз багато виробників такі ще дошки до сих пір роблять. Я їх уже понад 4 роки не виготовляю такі. Цвяхи повинні бути сортовані, вони повинні бути сортовані вручну і, ну, типу, калібровані там, ну, ідеально, щоб не було один цвях вище, інший нижче, щоб вони були без зазубрин, без сколів, без ржавчини. Так що, ну, коротше, якісні, щоб візуально були і технічно якісні. У мене всі цвяхи сортуються вручну. Ідеальний варіант для початківців, я б рекомендував брати технологію плаваючі цвяхи, матеріал цвяхів мідні цвяхи, матеріал деревини термоясень, форма отака от капсульна, вона буде більш практична, цвяхи мідні, так як в оцій, але матеріал деревини буде термоясень такий от темного кольору. От, цвяхи не повинні бути дуже короткими, не повинні бути тонкими, І розташування цвяхів повинно бути по квітці життя. Дивіться, це я назвав ідеальний варіант, яку б дошку я порадив, якою я користуюся і користуються мої близькі. Але не обов'язково брати це. У мене є 12 різновидів. Головний параметр – це відстань між цвяхами. Я рекомендую 10 мм. І бажано, щоб це була технологія плаваючі цвяхи, але це також не обов'язково. Єдиний основний параметр – це відстань між цвяхами і щоб цвяхи були не коротесенькі і не тонкі.